Росіянин живе від того, що сказав Трамп, до того, що сказав Трамп.
І українець, на жаль, так само.
Ну, да, безумовно. За часів Путіна ніколи такого не було. Це почало тривожити Кремль. Кремль навіть випустив якісь там методички з цього приводу, де сказано було про те, що менше звертати увагу на Трампа, а більше на хороше события, зв'язане з Росією. І в зв'язку з цим їм треба було розробити якісь певні інформкампанії, які б дозволили а. Мінімізувати Трампа, б. В зв'язку з тим, що мінімізувати, да, мінімізувати неможливо, значить, його треба довести або до абсурду, або інтерпретувати так, як це робилося.
На свою аудиторію.
Тобто, що вони зробили із найбільш видимого? Тобто, перше, всі російські ЗМІ змушені були писати: "Путін з Трампом щось там зробили". Тобто не було тут "Трамп предложив", а навіть коли Трамп щось предлагав, це "Путін з Трампом щось зробили". Другий момент, вони запустили історію, цю бородату історію про те, що Трамп агент КГБ. А що це означає? Це означає те, що Володимир Володимирович його особисто завербував, коли був ГДР. Вот і вся історія.